Привіт усім! Ви на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні я вам розповім про біржу whitebit. Я користуюся нею вже близько півроку і буду ділитися з вами своїм досвідом роботи на ній, а також розповім про усі плюси та мінуси цієї платформи. Whitebit – це один із топових майданчиків за рейтингом Coinmarketcap. Ця біржа входить в топ п'ятдесят по спотовій торгівлі та має близько одного мільярду денного оберту. Whitebit, до речі, займає найвищу позицію серед усіх бірж українського походження. І це виправдано, а далі розберемось, чому так. Почнемо аналіз платформи з самого початку. І щоб почати роботу, нам треба зареєструватися. Одразу скажу, що біржа має як додаток, так і десктопну версію, що робить користання платформи дуже зручною для юзерів. Також біржа зробила дуже крутий крок на зустріч українцям, а саме запартнерилася з додатком Дія. Це працює плюс-мінус так само, як реєстрація на сайтах за допомогою Google аккаунта. Ви просто підключаєте до мобільного додатку додаток Дія і чекаєте близько години. Після проходження повної верифікації у вас будуть доступні усі функції цієї платформи. Далі розповім вам про вхід до самої біржі. Десктопна версія запам'ятає ваш логін і пароль, і з цим немає проблем, це працює дуже зручно, так само як і на інших сайтах, де ви використовуєте запам'ятання, а от з додатком трохи інша ситуація. У додатку вам постійно треба вводити логін, тобто вашу почту, і пароль, тому що біржа не запам'ятовує їх. З однієї сторони, це звичайно плюс, тому що при викраденні телефону у вас злодіям буде складніше вкрасти ваші гроші з аккаунта. А з іншої сторони, звичайно, зручніше, щоб додаток теж запам'ятовував логін і пароль, і щоб вилогінювало вас раз на кілька місяців або на місяць. Коли ми вже потрапили на саму платформу, то можемо побачити, що немає жодних бісячих банерів, наприклад, як на великих біржах. І це камінь в сторону Huobi. Дизайн дуже простий, і навіть тим, хто тільки прийшов у світ криптовалюти, буде дуже легко розібратися з налаштуваннями платформи і з навігацією на сайті. Торгівельних пар тут безліч, і я гадаю, що їх кількість задовольнить дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка усіх користувачів. Щоб почати роботу, нам потрібно поповнити свій баланс, і для цього в нас є декілька способів. Перше – це поповнення за допомогою фіату, тобто гривнею, доларом або євро. Зараз, як на мене, whitebit пропонує якнайвигідніші умови для своїх користувачів. Майже у кожного українця є картка Монобанку, що дає нам можливість поповнювати до ста тисяч гривень на день без жодних комісій. А з інших банків комісія на поповнення складає півтора відсотки. Раджу все ж таки відкривати карту Монобанка, щоб не втрачати ані жодної гривні з кожних ста тисяч. А якщо ліміту в сто тисяч не вистачає, то можна попросити родичів, друзів відкрити рахунки на біржі і збільшити таким чином денний ліміт. Я думаю, що для більшості користувачів цього повинно вистачити.
Також свій баланс можна поповнити криптовалютою або стейблкоїнами. З минулого ролика, де я говорив про whitebit, трохи змінилася ситуація, таке відчуття, що біржа побачила це відео. Як і раніше, їм слід додати в описі до таких монет, де вказана лише одна адреса, наприклад, Solana або Polkadot, що депозити або виведення проходять в нативних мережах. Тобто D O T в мережі Polkadot, а Solana в мережі Solana. Але з ефіром whitebit поліпшив ситуацію, і вже вони додали вивід і депозити в різних мережах не тільки в E R C двадцять, а в Arbitrum і Optimism. Хочу ще декілька слів сказати про зняття. Як і на інших біржах і популярних платформах, зняття і комісії за це дуже помірні. А от зняття у фіаті проходить без жодних комісій зі сторони самої біржі. Круто, що майже будь-яку суму можна зняти без жодних проблем, і біржа сама ділить твої перекази навіть великих сум на дрібні, щоб не потрапити під фінмоніторинг. Також ви можете висилати гроші у фіаті як на свої картки, так і на чужі. Нікого це не обходить. У біржі є свій нативний токен V B T. Якщо ви купили і зберігаєте його, то він дозволяє знизити комісії тейкера на дев'яносто відсотків, комісії мейкера на сто відсотків, збільшити винагороду від рефералів на п'ятдесят відсотків і щоденне безкоштовне зняття до тисячі токенів у мережі E R C двадцять, а також до п'ятисот A M L перевірок. На біржі можемо знайти інформацію про те, що можна провести P два P обмін, але це відбувається на сторонньому майданчику, та й пропозиції там не найкращі. Для цього краще обирати біржу Binance. Купити, як і продати криптовалюту тут легко, є швидкий обмін, де ви купуєте по ринку, а також можете лімітний ордер виставити. Ліквідності багато, тож проблем з обміном не буде. А зараз поговоримо про круту фішку whitebit, а саме стейкінг. Може, комусь невідомий цей термін, тож коротко, що таке стейкінг. Стейкінг – це аналог депозитів у банках, де одразу визначається термін і відсоткова ставка. Багато людей не розуміє, як біржі заробляють так, щоб виплачувати відсотки за стейкінг. Але тут усе дуже просто. Один з основних прибутків біржі – це ліквідація трейдерів, які займаються маржинальною торгівлею, тобто беруть в борг у самої біржі. Або просто заробляють свій відсоток, коли дають вам в борг для маржинальної торгівлі. Друге джерело – це комісії при обміні. Кожного разу, коли ви обмінюєте свої активи на інші, то комісія бере за це одну десяту відсотку від усієї суми. А також біржі надають ліквідність і за це теж отримають гроші.
Гадаю, що високі відсотки за стейкінг будуть ще недовго. Whitebit спеціально це зробив, щоб привести нових користувачів на свою біржу. Біржа пропонує до тридцяти відсотків річних за стейкінг популярних криптоактивів. Серед найпопулярніших є біткоін, Ethereum, Polkadot, Solana, U S D T, U S D C і багато інших. Круто, що біржа пише період фіксованого стейкінгу і ставку за цей період, а не в річних. І тобі одразу буде зрозуміло, скільки ти отримаєш після періоду стейкінгу. Хочу зауважити, що ви не можете відкрити два однакових депозити на один актив на один і той самий період, тож думайте наперед. Гадаю, що я вам показав усе, що стосується біржі whitebit, і зараз вже ми можемо зробити висновок. Я маю досвід користування багатьма топовими біржами і хочу вам сказати, що вона є одною з найпростіших для використання та має найкращі умови для користувачів. Високі відсотки за стейкінг, низькі комісії, безлімітне зняття та поповнення у гривні, а також зрозумілий інтерфейс. Що може бути краще? Тож, якщо у вас ще немає аккаунту на whitebit, то ви можете зареєструватися там за моїм посиланням і таким чином підтримати мене. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати найсвіжішу та найкориснішу інформацію з криптовалютного світу. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Напишіть, будь ласка, коментар, де опишіть свій досвід використання біржі whitebit та яка біржа, на вашу думку, є номером один у світі. На все добре, дякую вам за увагу, до побачення.